Єві 22. За фахом дівчина-психолог. Спілкування для неї надважливе, тож усі хобі Єви пов'язані з комунікацією. Це психологія, спорт, благодійність та подорожі.
Мені дуже подобається знайомитися з різними людьми. Мені цікавий їх менталітет, як вони сприймають цей світ.
Тож, відповідно, і друзів у дівчини багато. Цьогоріч усіх найближчих запросила на день народження. І, користуючись можливістю, написала список бажань, щоб точно вгадали з подарунками.
У мене була плойка, в мене була пудра для волосся, в мене була туш, в мене був спортивний костюм. Багато всього.
І також дівчина додала до списку зубну щітку.
Моя усмішка для мене дуже важлива. З самого дитинства мене батьки привчили доглядати за зубами. Я завжди чищу зуби 3 рази на день. Так, після кожного прийому їжі. І то мені недостатньо. Я просто дуже помішана на чистих зубах.
Друг Єви здійснив її мрію, зробив подарунок на день народження.
Взагалі я естет, і мені дуже важливий зовнішній вигляд будь-чого. Тому ця зубна щітка була блакитного мого улюбленого кольору, і я дуже зраділа.
Проте Єві вона зовсім не підійшла.
Коли я почала нею користуватися, я одразу зрозуміла, що щось не те, тому що там була лише одна потужність, і мені вона не підходила. Мені здавалося моментами, що в мене навіть повилітають зуби. Потім я її просто викинула.
Зараз на ринку величезний вибір. Та як обрати і на що звертати увагу, з цим питанням Єва звернулась до стоматологині та кандидатки медичних наук Світлани Хлєбас. Найважливіше, щоб зрозуміти, яка саме щітка вам потрібна, важливо чітко знати реальний стан ротової порожнини.
Єва, у вас дуже гарні зуби, але я помітила одну проблему – це підвищене стирання твердих тканин зубів. На це впливає, звичайно, і стрес, тому що м'язи більше стискаються і від цього страждає емаль.
І після консультації з лікарем вже можна зрозуміти, що саме звукову щітку потрібно придбати для повноцінного домашнього догляду.
Якщо в одних моделях вам потрібно буде, виходячи із рекомендації лікаря, обирати інтенсивність або саму функцію очистки, то є вже навіть щітки із штучним інтелектом. Саме таку щітку я вам хочу порекомендувати, тому що за одну секунду, тільки уявіть, ця насадочка знімає з поверхні зуба до 100 параметрів і обирає інтенсивність чищення, режим чищення, саме той, який підходить вам.
Я просто боюсь, щоб в мене знов не було такого тиску. Покажіть мені, як правильно нею користуватись.
Якщо ми візьмемо от лінію ясен, Ми розміщуємо під кутом 45 градусів. Все, що вам потрібно, тільки переміщувати цю щітку від одного зуба до іншого, ну, десь протягом 2 секундочок потримали біля зубчика, перейшли до іншого, потримали до іншого.
Стоматологиня каже, щоб якісно почистити зуби за допомогою звукової зубної щітки, не потрібно докладати ніяких зусиль. Навпаки, просто впродовж визначеного часу переміщуємо щітку у порожнині рота. А коли купуєте, обов'язково звертайте увагу не на зовнішній вигляд і навіть не на характеристики, які описані на упаковці. Цікавтеся, чи проходили ці щітки клінічні дослідження.
Ми робили діагностику, коли приходить пацієнт, а потім через час ми перевіряли, покращилась гігієна, зменшилась кількість нальоту, зуби стали світлішими, ясна стали здоровішими. І оці всі результати були об'єднані, проаналізовані, і саме тому ми можемо говорити про високу ефективність і якість цих зубних щіток. Тобто в цьому році 35 років, як звукова технологія вже допомагає нам піклуватися про своє здоров'я.
Отже, продовжуємо тему, на яку ми почали розмову. У нас в студії Світлана Хлєбас, стоматологиня, кандидатка медичних наук. Вітаємо вас, Світлано.
Просто приголомшлива інформація, Світлано, а в сюжеті, коли на огляд прийшла от ця пані, а ви їй сказали, що зуби можуть стиратися через стрес. А стрес зараз переживають абсолютно всі українці. А як він впливає на такі процеси в роті?
Дякую за таке запитання. Перш за все, хочу привітати вас, хочу привітати всіх наших глядачів і сказати, що ми маємо контролювати наш емоційний стан, тому що стрес викликає сильне стискання жувальних м'язів. Від такого натиску зуби починають стиратися. Ми відчуваємо підвищену чутливість твердих тканин зубів. Це по-перше. Прикус починає зменшуватися, а в ділянці вух знаходиться саме голівка скронево-нижньощелепного суглобу. І за рахунок того, що зменшується висота зубів, крім того, що уражаються тверді тканини, подразнюється гасеров вузол. І людина може відчувати головний біль, може бути погіршення слуху, може бути клацання, хрускіт в суглобі, і вона це не пов'язує з тим, що, проснувшись, таке сильне-сильне стискання зубів.
Сильне стискання зубів було.
Ого.
Тому ми маємо Ми розуміємо, дуже багато зараз різних новин, не завжди вони позитивні. Але чим може допомогти лікар-стоматолог? Перш за все, ми можемо діагностувати цей стан і можемо рекомендувати спеціальні захисні капи, які будуть як амортизатор такий.
Сьогодні наша тема нашої зустрічі присвячена тому, як правильно вибрати звукову щітку. Виявляється, при неправильному виборі ми можемо більше нашкодити, ніж принести здоров'я своєму організму. Отже, як це зробити?
Перш за все, ми повинні довіряти своєму лікарю-стоматологу. Ми повинні довіряти тим людям, які є для нас авторитетними. Я вже казала, що маємо звертати увагу, зубна щітка пройшла клінічні дослідження чи не пройшла. Ну, давайте будемо чесними. На що, перш за все, звертає увагу людина, да? Яка ціна?
Ціна, звичайно.
Хочеться купити дешевше, але зовнішні, якісь маркетингові ходи, але саме головне, щоб щітка, якою ми користуємося, була ефективна і безпечна.
Зовнішній вигляд її.
Ну от у тих глядачів, у яких є електричні щітки, зубні щітки, як їм зрозуміти, що вони підходять? От підходять чи ні?
Ми звертаємо увагу після чищення зубів. Зуби чисті, блискучі, білі чи світлі. Ясна не повинні кровоточити. Також ця щітка не повинна травмувати слизову ротової порожнини, тому що, ну, якщо вона не досить якісно виконана і невідомо, яка там технологія, не досліджена, то в цьому випадку, крім ушкодження ясен, можуть бути і ушкодження емалі зубів. Потім, ну, тоді теж виникає підвищена чутливість твердих тканин. Можемо навіть побачити подряпинки такі на зубах.
Угу.
Саме тому ми, користуючись зубною щіткою, відчуваємо гарна гігієна після чищення, свіжий подих і саме головне, знаєте, от, ну, наші приємні відчуття в порожнині рота.
Після того, коли ти поклав вже зубну щітку.
Так, і про ефективність, до речі, електронних щіток, електричних, да, ви правильно говорите, ви неодноразово говорили, але тепер розкажіть, будь ласка, з вашого досвіду, яких помилок припускаються українці, які користуються подібними щітками?
Електричні. Ну, перша помилка іще може бути на етапі вибору, да, що, ну, купили щітку якусь невідому і потім вже, звичайно, отримуємо ускладнення. Але уже коли людина купила нормальну щітку, користується нею, сама перша така помилка, коли вона не може вибрати правильно, ну, собі режим і інтенсивність чищення. От, наприклад, така щітка, вона із штучним інтелектом.
Вона вже підбирає в кожній ділянці, який режим, яка інтенсивність. Друга помилка – неправильно тримають щітку відносно поверхні зубів. У мене був пацієнт, який каже, ви мені порадили, я придбав щітку, але ну, щось я не отримав той результат. Я попросила, принесіть, будь ласка, свою щітку. Він приніс. Перше кажу, покажіть, як ви користуєтесь. Він каже, ну, прямо поставив. Будь-яка електрична щітка, в принципі, як і наша ручна щітка, вони мають розміщуватися під кутом 45 градусів. І рухи мають бути вимітальні. Тобто для звичайної щітки вимітальні рухи, а така щітка, вона сама буде робити ці правильні рухи. Наступне. Насадка. Ну, кожна, ми всі з вами, дивіться, різні, всі наші люди відрізняються, клінічні ситуації відрізняються, потрібно підібрати насадку. І ще тиск на голівку щітки, але в таких щітках уже закладений датчик тиску. Що я ще помітила, ну, наступна помилка – невчасно відбувається зміна насадки. Кожні 3 місяці, до речі, хочу зразу сказати, що під всі види щіток насадки є універсальними, ну, тобто вони підходять для таких щіток. Ну і, на жаль, для мене зовсім незрозуміла помилка, коли люди не 2 хвилини чистять зуби, а знову не вистачає часу. Тобто, ви розумієте, така щітка за 2 хвилини, вона почистить так зуби, щоб гігієна була чудовою.
Зараз тенденція, чи слідкуєте ви за тенденцією, як люди насправді часто купують звукові щітки?
Часто, незважаючи на те, що зараз війна, все-таки я зробила підрахунки, я їх я доношу ці цифри до своїх пацієнтів. Дивіться, якщо взяти бюджетний варіант щітки, тоді 91 копійка на день – це внесок в ваше здоров'я. Насадка 1 гривня 28 копійок, тобто 2 гривні 11 копійок при бюджетному варіанті. При умові, що ми кожні 3 місяці змінюємо насадку, в день це наш внесок в здоров'я. Середній ціновий сегмент 2 гривні 92 копійки. Тому до здоров'я люди зараз відносяться більш відповідально. Ну ви ж розумієте, що ми не хочемо, щоб ці мікроорганізми подорожували по
Всьому нашому організму, починаючи з зубів.
всьому нашому організму. Так. І у нас було питання, зуби чистити до їжі чи після. Я сказала, що я чищу після прийому їжі. Чому? Тому що, ну, потрібно, ну, кожен має, користуючись, скажімо так, і порадами свого лікаря, і своїми відчуттями. Якщо я з вечора добре почистила зуби, я зранку просинаюся, Язиком пройшла по зубам, подивилася в зеркало, і ну, я не відчуваю цього нальоту. Я можу прополоскати рота, поїсти і потім чистити. Але якщо у людини є захворювання шлунково-кишкового тракту, серцево-судинної системи, наприклад, цукровий діабет або ще якісь захворювання, звичайно,
Краще почистити спочатку, а вже потім навіть пити воду.
ви розумієте, тоді за ніч утворюється дуже багато нальоту, і щоб його не ковтати,
Та звісно, що.
Угу.
тому, ну, провівши аналіз ситуації в нашій країні, тоді краще чистити перед їдою, тому що, ну, на жаль, і стрес, і всі ці чинники, вони впливають.
Перед.
Але лікар-стоматолог скаже, як для вас це робити краще.
Світлана Хлєбас, експерт в нашій студії.
Дякуємо.
Ми поговорили про зуби. Це надзвичайно важливо. Від зубів залежить здоров'я всього вашого організму. Дякуємо вам, Світлана.
Дякую.
Дякую, будьте здорові!
Рухаємося далі.
Дякуємо. За мить продовжимо. Це сніданок.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив. Ну, серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.